Вітаю вас, дорогі друзі, вітаю просто так і вітаю зі святом. Свято сьогодні, можна ще відпочивати, можна ще радіти. Як Христос хрещається, славімо Його. Ми вже...
Йдемо сьогодні купатись?
Купатися? Ні, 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 я в ставок не полізу. <laughs> Риби не хочу.
Риби не хочеш? Бо вона є на сковороді, то не хоче.
Да. Ми вже допоруємо з Юрою вдвох сьогодні зранку. Сьогодні зранку пошкодувала трішки дітей, тому що не будила вже наносити дров, пішла дров наносити сама. І пішла <laughs> наносити дров, і думаю, поки ось було морозно, як швидко пішли дрова, я вам не можу передати. Ми перейшли, оце, щоб ви розуміли, на останній ряд. Оце ще тут під клейонкою, так він туди тягнеться, але він теж вибраний. І це ось останній ряд, який був закладений рубаними дровами. Далі у нас вже дрова не рубані. І, ну, десь приблизно так, як і Юра говорив, що якщо нам так палити і варити свиням баняк, то нам вистачить дров на півзими. Ну, баняк зараз уже вариться рідше, свиня одна велика, одна мала. Далі буде ще рідше. Що? Кажу, що дров немає.
Кого нема дров?
Ні, <laughs> це я пожартувала, чуєте, як зачепила. Зачепила хазяїна за живе. Кажу, що дров немає. Біжить і кричить, в кого дров немає. <laughs> Я кажу, що швидко йдуть. Ряд закінчуємо. Тобі скоро треба буде ставати, он рубати і буде шорца десь зняти.
А то я вже злякався, дров нема. Думаю, хоч сьогодні свято, але до вечора зараз машина дров буде.
Злякався вже, що я.
Каву п'єш? Кружечка в мене є. А?
З такої кружки каву? З такої кружки каву не п'ють, вона занадто велика.
Це квакта.
<laughs> Квакта. Дрова лежать, ось поскладені, там, де ми забирали з города, складені, але оце наскільки рубаних вистачить, настільки вистачить, а далі Юрі треба вставати, закачувати рукава і нарубувати, а мені йому тільки шкварку жар і каву носи.
Ні, в цьому році я рубати їх не буду.
Чо?
Нема здоров'я вже, Вікторівна.
А хто порубає?
Вікторівна.
Да?
А я буду тобі шкварку жарити і каву носити.
А я чо? Я можу, тільки так.
Я знаю, що ти можеш, то я ще рубаю хоч там, а ти зараз три рази махнеш і тиждень там лежиш в ліжку і ще 2 неділі в лікарні. Спина в неї болить і ноги не носить.
О, як яскраво описав. Але якби тако стати день, то я теж можу. Потрібно сьогодні позабирати трохи одягу. <laughs> Понапирвано висить. Вчора було все таке морозне, а сьогодні все. Вже в хату забрати, то воно собі пройде. А ні, де такі кофтини грубші, то ще мерзлі, а де тонше, то вже можна знімати хоч зараз. Ой, так, вчора був коментар. Напишіть, покажіть про техніку, тому що вона є. Кажу до Юри: Юра, <laughs> треба техніку показати. Каже, підемо покажемо, що є. І так, що у нас є? Знайомтеся. Сінтай. Ні, не так. Ось так. Сінтай 220. До речі, одноіменний канал у Юри є Сінтай Юрасі, Сінтай 220. Правда, він його лінується вести. Ну, то таке. От. Без кабіни йшов. Кабіна вариться, не знаю коли.
12 років.
12 років вариться, не знаю, коли закінчиться. Добре, що одним словом так. О, дах є.
Не 12 років кабіна вариться, а тракторові скільки?
А, 12 років трактору, я грішним ділом, 12 років кабіна вариться.
А, 12 років.
12 року трактор.
Да.
Да, куплений. Куплений, каже Юра, не беушний, куплений тоді, коли він оце травму отримав. І ще так тоді купував на свій, не знаю, такий він у мене хлопець ризикований, ще не знав, чи як він ходити буде. А вже казав, ні, тракторця собі куплю. Що він в мене? Він в мене все життя тракторист до травми. А поїхали в лікарню, мама його возила до лікаря. Поїхали питати лікаря, що йому робити можна, що не можна. Мама питає, їздити йому можна? Каже лікар, ви що, яке йому їздити? Він аби ще хоч ходив. А мама каже, то він же ж машиною і привіз. А, такий лікар старенький був, каже, а, ну то як сам сюди приїхав, то дай йому Боже здоров'я. Ходити так, як ходить, і ще якщо може їздити. Що, пішли хвали, що є до трактора?
Трактор є.
Трактор є.
До трактора є я сам перед.
<laughs> До трактора ти.
І ще чоловік 6, яким ним пользується.
<laughs> Ну, це таке.
Що, ондо, йдемо, покажу сам перед, що є.
І що?
Січкарня.
Що вона в комплекті до трактора чи що?
Да, це до трактора тільки. Яка мені роботу облегшає, я ж вручну не кручу.
Ну так, далі.
А я сам.
Так, це
Бачиш, Вікторе, ще є в мене бульдозер до нього.
що? Так, лопата.
Лопата. Все в робочому стані.
Сам пан склепав?
Сам.
Сам.
Яка чіпляється наперед.
Хорошо.
Без циліндра, без нічого. Колись обіцяв показати, як піднімає без циліндра.
Нема снігів. Нема що горнути.
Нема снігів, нема що горнути, ніхто ямів не копає.
Так, що є?
Плуг є.
Далі.
Плужок.
Плужок.
Да, тільки переплужник знятий.
Тоже пан склепав.
Да. Наполовину я, наполовину Анатолій.
Ну, вже 3 роки не використовується.
Ну,
Не гору ним. Раніше все вигорував. Получається, років 8 горав своїм трактором, китайцем цим. Що, є ще прицеп? Ось до цього. Двохосний. Як там, 2 ПТС 4, двохтонник, 2 тоні бере спокійно. 4 колеса, все. Тоже сам зробив.
А я думаю, коли ж ти скажеш, що теж сам?
Ні, не сам.
Ну як? Помагали.
Батько покійний помагав, брат помагав, все село помагало, ну зробили. Але основний розробник, інженер, я був.
<laughs> Возик.
Возик був розроблений теж інженером-конструктором. У нас отак от хліва спокат іде, то поставив здорові колеса були, його аби тримав, але Наташа домилася його трактором волочити. Теж до трактора чіпляється.
Значить, теж до трактора.
Да. Сажалка. Садить картоплю. Вже теж скільки років 5.
Мабуть, якщо не більше, а може десь так.
Теж сам зробив. Тут вже, можна сказати, все почти сам робив. Ніхто не допомагав.
Пощитав.
Да.
Десь, до речі, відео є.
Все вищитував, все враховував, все сам. Це все самодільне.
А відео в мене чи в тебе? В тебе, мабуть, відео.
Не знаю. Все, можна сказати, все з дому купляти нічого не купляв. Тільки ось до цепи. Цепочки ці купив. Все. А то все варив сам.
То теж до трактора?
Да. Тепер ось до є. Що в мене на руках 10 пальців. Вже вона років 3-4 зроблена, але ще пальці на місці. Циркулярка до трактора. Тоже нічого тут сложного нема, колись була січкарня. З цієї січкарні вийшла циркулярка.
Тоже сам.
Да, тут теж сам. Все зроблено.
Ну і того, з того всього, що в нас придбано, то це що? Сінтай.
Сінтай, далі йдемо. Це ще не все.
А, ще не все.
Ой, ні.
А, точно. Що?
Коцюба.
Коцюба, хобачок.
Да. Яка мені дуже часто мене виручає. Граблі.
Культиватор.
Борони.
А,
Тяжкі.
а, спеціаліст.
Тоже зробили самі. Рамка, поводки не цепки, а трубки стоять. Вообще чотенько йдуть за трактором для нього. Борони новенькі, обміняв на дві тесарки.
Що сховали у цьому?
Косілка стоїть. Вона колесами закидана, але повірте, вона вся на ходу. Вчепив і пішов косити. Прицеп вазовський. 1,5 тонни грузоподйомність. Сміття возимо. Стоїть все на мазі. Це я не робив. Це заводський прицеп. Сівничок. Сіє суданку, пшеницю, ячмінь. Більш нічого не овес ще пробували сіяти і люцерку.
Так, сівничок з чого, як?
Ну що, висівний апарат заводський. Шланги заводські, це тільки чоботи сам придумав і привода сам. Все. А то, можна сказати, з СЗшки переробив. Але сіє.
Все чи ще ні?
Що, до трактора?
Да. А, фреза.
Пішли, ще фреза є. Фреза. ДТЗ. Ішла вона з ним в зборі. Як в зборі? Ну, купляли разом з трактором її в комплекті.
В комплекті.
Я скажу за цю фрезу. Ідеальна штука для дому. По заробітках нею не треба їздити, а для дому, ну, лучше її не треба. Вона на трактор нагрузки ніякої не дає, щоб така нагрузка була. І пух, як то фрези роблять, ця не робить. Ця менш оборотна, але для себе її хороша штука. Метр 10 захват її, звісно, можна було б більше її, щоб хоча б метр 40 була захвату, але метр 10 хватає. Оце що трактор з фрезою, оцей Китай, Сінтай, це миле діло. Незамінима штука вдома.
Все?
Ну, вроді все, може ще де на людях що стоїть, не знаю.
Так, значить, дивіться, по нашій техніці, по нашій, ми що мали, те й розповіли. Тобто, що маємо, те й показали. А далі ось так, якщо ви бачите на відео, що мелькає та чи інша техніка, ну я кручусь, воно ж мелькає, правильно? От, вона є, стоїть. То є техніка вже зовсім не наша. Нас навіть зараз просто так дещо скажу, покажу просто. Ось подоки самшити рядочок, оце межа. Що за межею? Навіть і це. Це вже не наше. Получається, якщо наша якась техніка стоїть десь там на тій стороні, то вона просто там стоїть. Або навпаки, що лежить ось тут, То це воно є не наше, але просто, ну, вже на нашій стороні лежить. Техніка стоїть в основному через те, що з цієї сторони просто вона, як потрібно там щось підключатися до світла, ремонтувати, щось підварити, або щось там накачати, перечепити. От, то це хлопці просто сюди заїжджають. Але техніка є не наша техніка, як в мене каже Юра, Вітькова, брата Юрина двоюріднього. Брат чимось хоче займатися, прагне. От, дає Бог сили, здоров'я, мудрості, може людина собі займається, Юра допомагає, підробляє. Отак. От. А що з нашого, то це оте, що маємо. 12 років сінтайчику.
Ще дев'яточка, он стоїть, ласточка.
Ласточка, бідна вона, вона вже стоїть на грані цієї загибелі. Що, Юрасик, розказав про техніку?
Що? Да, ще он до один стоїть.
Де? То теж Вітьковий.
<laughs>
Що ж про нього розказувати?
Вітьковий, але вже, як то кажуть, рідний, <laughs> бо перебрали все двох з ним. І так більше ж я ж на ньому. Вітько не дуже хоче.
Так, попорано?
Я не знаю. А ти дав я.
Великі свині не дали, чи дав? А, дав? То значить попорано.
Королям дала?
Все. <laughs> У нас королів нема.
Ти їм дай, а я колись королів привезу.
Все, одним словом,
А, є ще ось до Іванова техніка.
попорали.
Ти чуєш? Ти покажи, скільки велосипедів, хто їх погрузить і де.
Я не хочу, мені соромно то показувати. Я стільки казала, його треба позабирати. Не знаю навіть, куди забрати.
Раз, два, три. З десяток велосипедів.
Десяток велосипедів лежить, один на одному по складі, воно <laughs> вони є дитячі, маленькі. Ще коли Людмилка наша маленька була, вже Людмилі 17 років. Ой, йде життя, да. Одним словом, все. Попорали, про техніку розповіли. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися, послухати, що стосується от нашої з ним техніки. В основному все, що є до трактора, він все поробив власними руками своїми. На каналі у нього відео є, вони давненькі, тому що він давно туди вже нічого не скидає. Лінивець. Я його називаю, він в мене лінивець.
Дивися, що ще є.
Що ще?
Культиватор ще є міжрадній.
Забув сказати?
Купляли.
А, купляли.
Купляли зовсім, да. Там і з розпашки, і бритви, стріли, все. Тільки його вдома немає. Він десь на людях.
Ну, дай Боже тобі здоров'я.
В тестя.
Та...
<laughs>
То в тестя, то не на людях, то в своїх. Так, все.
Да.
До побачення.
Та в тебе ще щось перемкне до вечора, 10 разів можеш знімати.
Та ні. Все, друзі, ще раз зі святом, гарного вам дня, на все добре. Миру нашій Україні, вам усім міцного здоров'я, добробуту, всього найкращого, щастя, затишку у родинах. Бережіть себе і дякуємо вам, що ви у нас є.